Дітки, добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Як ваші справи?
Все добре.
Так, Ірочка, у тебе?
Тоже.
Теж так. М- Дітки, сьогодні до вас на заняття завітала ваша улюблена
Лисичка.
лисичка. Лисичка. Так, лисичка пропонує, вона хоче з вами привітатись і з вашими друзями. Давайте привітаємось. Привітаємось?
Так.
Да.
Так, я повторюю, а потім ви. Добре?
Добре.
Так. В добрий ранок, в добрий час.
Добрий ранок, добрий.
Добрий час.
Завітали ви до нас.
Завітали ви до нас.
Завітали ви до нас.
Всіх ми вас вітаємо
Всіх
Всіх ми вас вітаємо.
вітаємо.
та гарного настрою бажаємо.
А гарного настрою бажаємо.
Та гарного настрою бажаємо.
А я бажаю гарного настрою вам і вашим бать- батькам на цілий день. Так. Дітки, а скажіть, будь ласка, е, ви ходили в театр? Ні? Так. А що в театрі? Е, так.
Оксана Вікторовна, я на річку другом шла.
Так. Дітки, в театрі що показують? Казки, так?
Так.
Так.
Вистави показують, так, дітки?
А,
Так.
Концерти, так?
так.
А коли ви, е, <clears throat> коли вже а- актори е, показали с- свою виставу, е, що роблять глядачі?
Або
Аплодують, так, аплодують. Їм сподобалось. Так, дітки. А сьогодні ми з лисичкою вам пропонуємо теж бути акторами. Так. І сьогодні нам лисичка принесла казку, яка називається "Колобок". Так.
Я сама.
Так. Дітки, ми цю казку розіграємо по ролям. Так, хто буде в нас
Хочу сказать, что не
Дітки, ви щось бачите?
Ні. Ні.
Ні. Так, чекаємо, дітки, чекаємо.
Оксана Вікторівна.
А зараз?
Жили-были
Перше видано.
дед,
Дітки,
дед и старуха.
так. Все бачите.
Как-то раз дед, дед попросил
Бабуся.
Так.
старуху пустить колобка.
Добре. Так, дів... дітки, хто в нас буде зайчик?
Я.
Так, хорошо. Надюша в нас буде зайчик. Так. Хто буде ведмедем? Катюша?
Да, я.
Так, добре.
Нет. А что нет? Люблю поесть. Такой же, как и
Так. І хто в нас буде вовчик? Ірочка?
Наверное, Ир.
Ірочка, мабуть, Ірочка. Так, Ірочка, будеш? Так, добре. Так.
Наверное, будет лисой.
Оксана Викторовна.
Так, так.
А лисичкою буде Альона Петрівна.
Алена Петрівна.
Так. А я буду автором.
Алена Петрівна.
Так? Дітки, давайте ми з вами домовимось, що пісеньку Колобка ми будемо співати всі разом. Так? Надюша в нас буде зайчик.
Да.
Нагадую. Ірочка в нас буде вовчик. Так? Катюша в нас буде ведмедем. Так. Альона Петрівна в нас буде лисичкою.
Медведь, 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 медведь.
Почали. Приготувались. Так. Були собі дід та баба. Та дожились уже до, до того, що й хліба немає. Дід і просить: бабусю,
Хліб, на хліб.
колобка. Так, та з чого я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошенця, та й буде колобок. Послухалася баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок.
Колобок.
Так, і поклала й на вікні, щоб він прос- простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору в ворота та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли назустріч йому зайчик.
Колобок, колобок, я тебя съем.
Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, заспівай.
Там даже, оно, там еще должно э, кричать: колобок, ты где? Колобок, ты где?
Так. Давай пісеньку заспіваємо. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Давайте тепер всі разом.
Колобок, колобок.
Я по засіку метений,
Я по засіку метелий,
я із борошна печений,
Я
Я из
я потече.
буду
я від баби втік,
Я від баби
Я
Я бабу
втік.
тік,
я від діда втік
я видел
Я від діда
і тік.
і від тебе втечу.
и в течу.
і від тебе втечу.
Я в тебе у- утечу.
Так.
Бегу.
Так. Та й побіг знову, біжить та й біжить, перестріває його.
Бегу. Дальше.
Мишка,
Только вот заяц его и видел.
Так, вовчик. Колобок, колоб. Так, вовчик. Ірочка.
колобок, колобок, я тебя съем.
Не їж мене, вовчику, братику. Я те- тобі пісеньку заспіваю. Ірочка, ану заспівай. Ірочка каже, ану заспівай.
А ну заспівай.
Я по... Давайте разом заспіваємо, дітки. Я по
Я колобок, колобок, я по коробу метен, по соседям шкребен. Я от бабушки ушел, я от дедушки ушел, я от зайца ушел.
Так, дітки, молодець, Надюша, дітки, давайте ще разом.
Надя молодець.
Я по засіку метений.
Я поза...
Я по зайчику метел.
Я
Я із борошна спечений.
Я из борошна.
Я пещеру.
Я від баби втік.
Я від
Я дітей.
Я
тік.
Я від діда втік.
Я дітей.
Я від
діда тік.
Я від зайця втік.
Я
я від
Я тік.
дітей.
І від тебе втечу.
Я тебе встречу.
И
Та й побіг вовчик, та й побіг.
покатился колобок дальше. Только волк его и видел.
Адже іде ведмідь.
Він, этот волк еще гонялся с мечом с колобок.
А хто в нас ведмідь?
я.
Так, Катрусінька.
Давай,
І ведмідь каже, я тебе з'їм.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Давай ось так.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Давайте всі разом заспіваємо. Я по засіку метений,
я колобок, колобок, я колобок метен, по снегу шкребет.
Я засіку метелик.
я із борошна спечений,
Я зборю печеру.
А збор це
я від баби втік,
Я
Я бабичів.
і від діда втік,
я
І діда тік.
і від зайця втік,
І зайця
і від зайця втік,
і від вовка втік,
і від вовка втік,
і від вовка втік,
і від тебе втечу.
і від
і від тебе втік.
я втечу.
Так, біжить дорогою, біжить назустріч. Він зустрічає кого?
О,
лисицю.
Лисичку зустрічає.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Ну, заспівай.
Ану, дітки, разом. Я по...
Я колобок, колобок, я, я по коже пометен, по снегу шкребет. Я от бабушки ушел, я от дедушки ушел, я, я от зайца ушел, я от волка ушел, я от медведя ушел.
Так. Дітки, добре. Так, заспівали пісеньку. Так, молодці.
Ну і пісня ж гарна. От тільки я не дочую Трошечки, заспівай бо ще раз. Та сідай до мене на язик, щоб чутніше було.
На носик, на носик, на носик.
Давайте ще раз заспіваємо.
Давай.
Давайте, лисичка не чує, вона не чує трошки. Давайте заспіваємо разом.
Ага, я знаю, какие-то тут колобок.
Я по засіку метений,
Я по зайчику метену.
Я по
я із борошна спечений,
Я від борошна.
Я метений.
я від баби втік,
Я від баби
Я
я від діда втік,
втік, і від діда втік, і від зайця втік, і від,
я від діда втік.
від зайця втік,
Втік.
від зайця,
Від волка втік.
від вовка втік, я від
Від, від, від,
від ведмедя.
ведмедя втік.
від медведя втік.
І від тебе втечу, лисичко, сестричко.
Втечу.
Від тебе
Это
Ням-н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 ям, яке смачненьке, яке смачненьке. Ні, він втік, Оксана Вікторівна, він втік від мене.
Лисичка, ну що ж ти так? Колобок розумніший оказався. Не хочеш, щоб його їли?
Ну, добре, добре, піду я та колобка шукати, дітки, до побачення.
До побачення.
Колобок.
Лисичко. Казка наша трошки змінилася, так?
Колобок туда пошел, куда она пошла?
Так. Колобок покотився до бабусі та дідусі. Вони його чекають. Так, дітки, бачите, сьогодні з вами були.
Я не хочу больше в лесу играть. Я пошел, дедуся, бабуся.
Де ми сьогодні з вами були, дітки? А хто?
Оп,
Повторю.
оп,
Повтори.
Сподобалась?
Так.
А там лисичка-сестричка пришла такая, а где колобок? Я же его видела.
Так.
Надюша, де колобок? Де колобок? Він до тебе прикатився, Надюша.
Вон.
Він до тебе прийшов.
Туда пошел. Он туда пошел.
Лисичка буде шукати колобка. <laughs> Так, дітки.
Туди котився.
Е, так, дітки, коли вистава в нас закінчується і нам вона сподобалась, ми що робимо?
Лисичка.
Сьогодні всі молодці, молодці. Так, дітки.
Лисичка, колобок туда покатился.
Так.
Надюша, не переживай, я його знайду.
Лисичка знайде колобка. От ця лисичка така хитра. Так, дітки? Так, малята, я була е, рада зустрічі з вами. Е, ви сьогодні були молодці. Вам
А лисичке скажите, что вона и туда бежала.
Лисичка буде шукати колобка, так, вона.
О, справа, слева, справа, слева.
Так.
Ой, так, дітки, я з вами е, прощаюсь. До побачення. На все добре.
До побачення.
До зустрічі.
До зустрічі.
До зустрічі.
До побачення.
До побачення.
Собаки.